Побитого чоловіка знайшли через півтори доби після викрадення. Він пролежав у літній кухні приватного будинку, замерз та був без свідомості від побоїв. Без медичної допомоги йому стало зовсім зле. І вже постфактум медики кажуть, шансів вижити у потерпілого не було.
Кома важкого ступеню. При огляді виявлено дуже багато е, кровоподтьоков на тілі. Е, Виявилась важка черепно-мозгова травма, е, коли ми зробили снімочки. Ми консультувалися з нейрохірургами. Е, Хворий був нетранспортабельний, тому надавалася медична допомога у відділенні реанімації нашої районної лікарні. Е, Поклінічно е, ці побої, які були йому нанесені, вони несумісні з життям.
А починалося все так. Серед білого дня четверо чоловіків приїжджають до будинку тридцятивосьмирічного Сергія, б'ють його та кидають у багажник автомобіля.
Все, что начали, получается, бить его возле машины, раз его пнул коленкой. Потом сказали, что открыть багажник. Я так просто говорю, он сам залез в багажник, и все. Завезли в то село, где он вылез из багажника. И на скате, получается, он упал б- б- ближе к воротам.
Вони, мовляв, лише хотіли допомогти місцевій жительці, дівчині-інваліду. Її напередодні Сергій банально обікрав, забрав документи і сумку із харчами.
И сказала мне, что у нее документы пропали. Но я видел, что сумка с продуктами была. Когда я ушел, я нашел эти документы. Я нашел на мусорнику. Вообще, ну, на улице, после дождя мокрые документы валялись.
Знайомі дівчини вирішили знайти кривдника. Чоловіки зустрілися за пляшкою спиртного і, хильнувши зайвого, домовились негайно їхати на пошуки та змусити злодія віддати викрадене. Компанія приїхала до нього додому, а слідом сварка та бійка.
Они начали его избивать. И все, ну, ну я его ударил тоже. Я не говорю, что я не бил его, я его тоже ударил, но я его не бил по голове, так как они били, они ногами по голове били. Сережа, Сережа его как ударил, вот предпоследний раз, как я помню, что он его ударил, у него берц так весь в крови был. И этот Сережа потом встал, встал и ушел к себе домой, к к бабушке, за, запрятался там в доме.
Горе-заступники тепер кажуть, хотіли, щоби злодій відпрацював дівчині вартість викрадених продуктів. Натомість жінка-інвалід про це їх не просила.
Ні, вони просто документи знайшли мені. І каже, все, більше нічого не треба. І ми сюди приїхали, вони два дні були у мене, в суботу уїхали і все.
Але невгамовні месники мали свій сценарій помсти.
Все, мы завели во двор. Все, мы закрыли его в летней кухне и уехали.
Побитого Сергія залишили з дівчиною. Тим часом його вже розшукувала поліція. Адже очевидці конфлікту між чоловіками бачили, як сусіда кинули в багажник і увезли у невідомому напрямку. Утім, знайшли вже ледь живого і затримали групу доморощених кіднеперів.
Е, Силами Очаковського відділу поліції співробітники було все-таки, е, все-таки встановлено даних осіб. Це також е, е, четверо осіб, місцеві мешканці міста Очакова та Очаківського району.
Які два з яких вже були раніше притягнуті до кримінальної відповідальності за злочини проти <clears throat> волі та честі гідності особи. Дані особи були встановлені та затримані в порядку статті двісті восьмої К П К України.
Зараз увесь квартет майже в один голос, каже, жалкують про скоєне. Начебто не збиралися вбивати, просто вирішили провчити. Утім, занадто своєрідні пошуки справедливості їм тепер загрожує до десяти років позбавлення волі.